Він починає падати. І один чоловік.
Якась тиша насторожуюча. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні прибираємо три дерева. Це ж шкідливо, то ж... Ой, моя ки... Ой, така киця. Якщо подобаються мої відео, не забудь, будь ласка, підписатись на канал, поставити лайк, це дуже важливо для просування моїх відео на платформі YouTube. Дякую. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні прибираємо три дерева. Ситуацію ускладнює те, що поруч з ними знаходиться електричний стовп. Хлопці будуть сьогодні це робити, а я знімати та показувати вам. Так, воно має от сюди падати. Тому що поруч будинок, блін. Ще оці два дерева треба буде прибрати. Березу та липу. Вона під нахилом, то знаходиться теж біля будинку. Не має бути її.
Ми його тако взяли. І виходить, що цей ясен починає падати, ці пускають вірьовки, починають тікати і втікають просто отаку, один в одну сторону, там і ясен падає туди, куди вони біжать.
<laughs> В різні боки.
Я думаю, блін, придурки, якщо зараз десь зачепитись, там впаде, що ваш той ясен просто грохне там. Кажу, Едік, ти що?
Бачите, поруч з кабелем, і куди воно впаде, ну, блін, фіг його знає, називається так. І будинок, і стовп поруч. О, Господи, поможи. Ну, така зараз мить відповідальна, тому що ця береза біля кабелів знаходиться. Вітя готується. Трішечки нервує, якщо чесно.
Треба її десь отако сюди. А тепер на сто відсотків.
А. От мені твої дев'яносто, от все було спокійно, твої дев'яносто відсотків отут закололо. <laughs>
Дорога знизу йде, а збоку сусідський цей. І такий осучок трошки більше, як он остався. Кажу, Саньок, одріж його, щоб він не мішав.
Угу.
Він, коротше, його одрізає, він падає донизу. Відбивається від землі, перелітає двохметровий профільний забор.
Угу.
І сусідові на стику двох шиферин. Бубух! Не по одній, а по двох. І перелетів двохметровий забор. Це капець. Кажу, все, давайте буду, кажу, вам гроші давати за той шифер. Каже, ні, не треба, хлопці, каже, я... Все нормально. Ти новий шифер був.
От в цьому плані добре на хуторі жити, сусід... сусідів крепко немає.
Ти знаєш, не всі, не всі можуть в безлюдній місцевості.
Ну да. Що ти там знаєш, живий?
Так, він то хоч як там.
Та він живий, живий.
<laughs> Ага. А то якась, якась тиша насторожуюча. Пух. Цього літа, як стався ураган, у нас я остаточно зрозумів, що дерева біля мого хутора за будинком потрібно прибирати, не дай Боже, вони можуть впасти прямо на дах, то буде багато проблем. Тож сьогодні до мене приїхали зранку о восьмій годині хлопці, я навіть так рано не очікував. Кожен має займатися своєю справою. От завтра буду встановлювати стовби до воріт, тому що вони трішечки просіли, треба їх укріпити, для цього треба зробити секцію. Так само мені прийдуть, допоможуть хлопці. Сьогодні інші професіонали е, роблять, зносять мої дерева небезпечні. Я сам такого зробити не зможу, тому мені допомагають цьому ті, хто вміє це професійно робити. Так, Жасміна, Жасміна, що ти робиш? Жасміна, моя хороша, моя хороша. Що ти тут робиш, моя киця? Ой, моя киця, ой, моя киця, ой, така киця. Ой, така киця. Найголовніше те, що цей стовп залишився неушкодженим, якщо буде ураган, на нього вже, йому вже ніщо не загрожує. Тому найголовніше, та і будинок в цілості залишився. Трішки пізніше будемо ці скорочувати сливи, вони тут мені ні до чого, якщо чесно. Якщо подобаються мої відео, не забудь, будь ласка, підписатись на канал Рівненський Вівк, поставити лайк, додивитись відео до кінця. Це допоможе в просуванні моїх відео на платформі YouTube. Дякую.